Вітаю, друзі! Ніколи такого не було і знову сталося. Офіс президента вирішив знов зайнятися мною. А звідки знаю? Від злих язиків і від друзів. Різних друзів, які так сталося, з'явилися у мене в Збройних силах України. Але про все по черзі. Нещодавно Сирський отримав з Офісу президента вказівку знайти що завгодно на Березу, щоби вжарити. Саме так і сказали – вжарити. Ну, гаразд, вирішив, мабуть, Сирський і відправив до бригад 60-ї та 72-ї посланців. Далі найцікавіше. Ці посланці запропонували офіцерам позачергові посади та переведення на більш високу позицію. Окрім того, пропонують звання солдатам, які готові свідчити, що Береза був в СЗЧ, був покидьком, бухав, поводився погано, взагалі нічого не робив, ну ще що завгодно. Ну, будь-яка пропозиція, таким пропонують демобілізацію і гроші. З демобілізації я ще можу зрозуміти, а гроші? Вам що, нема куди гроші дівати? Мені здавалось, нам FPV-дрони потрібні, джипи потрібні, все потрібно для Збройних сил. А тут така пропозиція. Мені дуже цікаво, яку суму пропонують. До речі, незабаром дізнаюсь. І тоді я готовий сам особисто дати, ну, то, що хочуть в Офісі президента. От що їм буде потрібно, то я і скажу. Але умова, всі гроші вони витрачають на FPV-дрони для тих бригад, які я скажу. Якщо їм це не важливо, мені важливо. Найцікавіше в цьому, що зараз, під час війни, під час повномасштабного, після повномасштабного вторгнення, ці красоти з Офісу президента знаходять можливості відправляти людей за рахунок держави, займатися питанням колишнього військовослужбовця в званні солдата, використовуючи бюджет і такі пропозиції. Мені дуже цікаво, хто цим буде займатися далі. Мені цікаво, хто буде слідкувати за мною. Як раніше СБУ ДВКР, Департамент військової контррозвідки, просто Департамент контррозвідки, чи як за Бігус.Інфо слідкували представники СБУ ДЗНД. Дуже цікаво. Ну, тому що, мабуть, лайна наїлися в офісі замало.
А я зразу скажу, я не здивований. Ні, я розумію, що хоче офіс і чому я його так дратую. Я і далі спілкуюся зі своїми друзями, політиками по всьому світу. Я і далі комунікую, в мене беруть інтерв'ю різні видання. Я нікуди не зник, їм не вдалося мене ані знищити, ані інформаційно, ані фізично. Хоча я пам'ятаю, що у декого були такі думки. Ну так, знищити Березу, а списати на русню. Не вдалося. Але мене цікавить інше. Чим мотивується сьогодні людина в Офісі президента, яка дає такий наказ? І, до речі, дуже цікаво, хто саме замовник всього цього? Хто замовник того, щоб відрядили до 72-ї, до 60-ї бригади? Хто? І чи президент потім, коли скандал розгориться, скаже: мені не цікаво, цих людей вже звільнили. Він так сказав про керівника ДЗНД СБУ, якого звільнили після того, як він дав команду, послухавшись замовника, слідкувати за працівниками Бігус.Інфо. Мені дуже цікаво, хто це буде робити, тому що що з ним буде далі, це зрозуміло. А використовуючи те, що я зараз знаходжусь в Естонії, хоча вже закінчується моя поїздка, я поговорив з тими людьми, якими я зустрічався тут. Розповів цю історію. Вони дуже зацікавилися і сказали звернутися як мінімум публічно до генпрокурора, бо він не зможе тоді проігнорувати, він зобов'язаний, згідно з статті закону, зреагувати і дізнатись. Так от, я хочу знати, хто саме дав замовлення проводити такі дії з метою дискредитації екс-військовослужбовця ЗСУ, солдата Берези. Хто саме замовник, звідки гроші, хто фінансує це питання, хто саме підписав відрядження і хто дав команду. Це найцікавіше. Є в мене інше запитання. Ну, наприклад, а чому не займаються дійсно важливими справами? Ні, я розумію, що Береза їх дратує більше, ніж ситуація на фронті і все інше. Бо я вказую на корупцію, на хабарництво, на непотизм, на квартальство, на оточення друзів Зеленського, на Єрмака, на Татарова, на Машовця. До речі, цікаво ж, хто саме був замовником. Я дізнаюся, хто. Рано чи пізно. Може, навіть до зміни влади, але воно того варто. Більше того, Я дуже добре розумію, що зараз зі мною будуть намагатися робити те, що роблять з тими, хто критикує владу і хто вказує на те, що навколо Зеленського забагато хабарників, забагато корупціонерів, забагато зрадників, покидьків, брехунів. Мені дуже цікаво, що буде. Я знаю, що вони знову почнуть лити лайно на мене через замовні статті, телеграм-канали, своїх покидьків, до речі, яких вони відверто не погоджуються мобілізувати, в обмін на те, що ті дуже лояльні і лають на всіх, кого вкаже Офіс президента. Я розумію, що ця історія буде мати продовження. Більше того, я зараз зроблю так, щоб до неї була прикута увага не лише на моєму телеграм-каналі, ютуб-каналі, а ще в Страсбурзі і в деяких посольствах в місті Києві. Це важливо, тому що якщо влада так поводиться з публічною особою, то з будь-яким іншим вона буде поводитись набагато гірше. Але та людина не зможе нічого зробити, бо її перетруть вщент. А зараз мені цікаво останнє. Хто погодиться, на яких умовах, чи демобілізують його, чи кинуть, як завжди, чи дадуть гроші, чи не дадуть, і чи погодиться влада, щоб я сам все сказав, що вони хочуть, ну, під камеру, а вони гроші дадуть на дрони. Бо дрони сьогодні важливіші для країни, ніж вся ця мерзота, яка намагається дискредитувати мене. В будь-якому випадку ми переможемо. Ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Так, це буде непросто, але ми зробимо це. А я буду і далі розповідати про те, що відбувається в Офісі президента, серед корупціонерів, серед тих, хто є 5-6 менеджерами Зеленського, які дуже вдало збагачуються. І, до речі, наскільки я розумію, владу більше всього дратує те, що я саме про це і говорю. Тож влада мотивувала мене говорити більше і частіше. Найголовне в цьому, що влада замість того, щоб боротися з корупцією, боротися з хабарництвом, боротися з кумовством, бореться зі мною, який про все це розповідає.
Дивна реакція. В будь-якому випадку, я вже знаю, що буде далі. І ви знаєте, що буде далі. Слідкуйте уважно, бо влада роздратована. І зараз почнеться те ж саме шоу, яке вони колись вже намагалися зробити. До речі, всім тим, хто це виконує, хочу нагадати. Керівник ДЗНД СБУ був звільнений за виконання незаконного замовлення. Ну, ви ж розумієте, що очікує вас після того, як все вспливе? А вспливе, як завжди. Бо ті дебіли, які роблять замовлення, вони паляться на всьому. І на цьому теж. Як зараз, коли приїхали офіцери, коли приїхали ті, хто домовлялися з офіцерами, з моїми побратимами, солдатами, щоб вони дали на мене будь-яку дискредитуючу інформацію. Це дуже смішно. Але якщо таке залишиться, ну що ж, тоді ми все більше будемо нагадувати Росію. Це те, про що каже Блінкен. Без змін, без реформ, без корупції, без боротьби з корупцією. Ми залишимось такими, як Росія. Мабуть, це і хочуть на Банковій. А я не хочу. Я хочу жити в Україні. Вільній, соборній, незалежній, демократичній, європейській країні, де верховенство права і свобода слова є незиблимими базовими стандартами. І дуже чекаю на реакцію генерального прокурора Костіна, який почує це, і хочу, щоб він сприймав це як офіційне публічне звернення. До речі, не треба казати, що не змогли знайти, не змогли підтвердити і, як завжди, брехати. Ну, тому що ви ж розумієте, що зараз я буду збирати інформацію і викидати її в публічний простір. Я розумію, що солдатів ви будете лякати. Я розумію, що офіцерів ви будете лякати і намагати і тих, і інших мотивувати так, демобілізацією, грошима, посадами і званням. Але щось мені підказує, що у фіналі ви все одно програєте. І все буде Україна. Па-па.